Як димить.
І пахне.
Ну пахне, да?
Угу.
Так. Що, друзі, починаємо готувати. Так, поки розгорається, йдемо, покажу, що будемо готувати. Що сьогодні у нас буде сільський обід. Дивіться, що у нас буде. Картопля будемо смажити, цибулечка, помідорки, кріп, яйця. І це все буде, знаєте, на ковбасі, ребят. Дуже-дуже смачно. Це іменно так по-селянськи, як то кажуть, по-наші, по-українськи.
Да.
Да?
Дуже шкода, що не на салі, але що маємо, те маємо.
Що маємо, те маємо. У кожного українця на другому місці це палка ковбаси.
Да.
А хтось пише, не павка, не палка, а батон.
<laughs> Батон ковбаси. Можливо, і так.
Ковбаса — це палка. Короче, поки саж прогріється, у нас вже і олійка прогріється. А я зараз буду нарізати картопельку, ребятушки. Ми її вже, о, вже почистили. Залишилось тільки нарізати. Нарізати буду соломкою, я так кажу. Вже всі хочуть їсти.
Угу.
Попрацювали і вже хочеться дуже-дуже їсти.
<laughs>
І буде смачно, і дуже швидко. Це так, знаєш, іноді вдома буває там. Шмат ковбаси залишився, їсти вже страшно.
Угу.
Нарізав з картоплею і порядок. Конечно, на такому столі удобно різати.
<laughs> Все влазе, да?
Вообще красота. Да, да, да.
А то ми постійно якісь малюсінькі піньочки займали.
Бачите? Ну. І это. З кожним днем у нас дача все гарніше і гарніше.
Да.
Бо ми як її взяли, то чесно скажу, що це був жах.
Да. Спочатку нам здавалося, що це жах.
Да. Назар, ну як тобі зараз? Ну діти були в шоці.
Класно.
О, це вже розігрівся, да?
Інша справа, да?
Сильний вітер, воно видуває, поняла?
Угу.
Ну нічого, я знаю, як. Ой-ой-ой. Хоча обсмажую картопельку, ребятушки, як завжди, все як завжди.
Оце ковбаска, да?
Угу.
Да, ну сал, сала не вистачає, конечно. Так, короче, ковбасу я теж нарізаю так соломочкою.
Величенькою, да, такі брус...
Да.
брусочками, соломочкою.
Соломка, брусочки. Щоб було що жувати. Ось так.
Да. Брусочки. А ти всю палку будеш різати?
А вже ж, Сергій.
Клас.
А вже ж. Ой-ой-ой. Швидко, да?
Да.
Ух, ти шо?
Розгорілося.
Да, краса.
Гарненько так. Оце кадр. Ти, як Тьома ка- любить казати, оце подача.
Оце подача, да?
Я кажу, а я кажу, оце кадр, оце краса.
Ось отак обсмажив, дивіться. Ну я ще не перегортав. Там іще воно більше буде засмажено. Все, і пішла наша ковбаска. Такі шмати прям, да?
Угу.
І тепер перегортаю. Хо-хо-хо-хо-хо, ну це і у нас. Це що? Цибульку теж нарізаю отак, бачите? Полукільцями. Отак, покрупніше, щоб було. У мене таких дві великих. Ой, я прям згадав, як твоя бабуся оце яйця смажила з салом.
З салом.
Да. О, ти що? Коротше, наступного разу буде просто яєшня у нас на салі.
<laughs> На салі, да?
Угу. Так. А там же ж треба перегорнути.
Реаліті таке.
Ух, ху-ху. Ой, а ну зблизька показуй. Ти що, яка ковбасочка?
Показую, показую.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти що? Ну, я скажу, що прям потужно. Да?
Да.
Сергій, ну не пахне чи ні?
Пахне.
Да?
Да.
Всі в шоці від всіх смачних ароматів.
Так. Сіль. Да, сьогодні багато, кстати, людей теж. Ну всі чогось, я не знаю що, дуже тут модно сосиски на вогнище.
І все.
Ну ми якби любимо сосиски, ну на природі любимо одеський садж.
Ми любимо. Я, ми любимо сосиски, не настолка, да?
Да, на природі ми любимо одеський садж. Макс, Одеса, передаємо привіт, дорогенький. Якби не ти, то сиділи би ми на сосисках.
Угу. <laughs>
Де як крупно, да?
Клас.
О, ти що, краса. Ну і зараз саме час підсолити. Назарчик, все нормально там? Да?
Ти що, спиш вже чи що? Ні.
Підсолити і підперчити по смаку.
Назарчик пахне.
Да.
Да?
Да.
Друзі, ну якщо я переперчив, то не ображайтеся, да.
Ну, ми звикли.
Трішки відволікся, як то кажуть. Що, Назарчик, а ну дали чуть-чуть олії.
Окей.
Небагато, ну. А ну. Отак, в центр. Лий, лий, не бійся.
Давай.
О, досить, досить.
О, вже можна сказати, що ти готував разом з нами тепер.
Ну, конечно, разом з батьком. О. Цибулева поляна прям. Чуєш? Запах шашлику.
Да.
Цибуля і перець, це і є шашлик.
Да, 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 да.
Друзі, це і є шашлик. Цю частину нашого влогу треба дивитися біля холодильнику.
Обов'язково.
Або в холодильник.
Або в холодильнику, да.
<laughs>
Я прям не можу вибрати, яка сама гарна ковбаска. На пробу, це ж на пробу, на пробу. Ммм. Ммм. Назар, будеш?
Звичайно.
Да? Боже, це така смакота. Ага. Сергій, ну ти ж не будеш, да? Ти ж на дієті, жирне тобі нельзя.
Буду. Я, я буду. Я вже, знаєш, як заморилась, тут працюю усьо. Бачу, знімаю.
Да?
Ну.
Що, дуже заморилася?
Ну, звісно.
А ну давай.
З ножа не можна їсти, тобі писали вже в коментарях. Бо будеш злий.
Ми не їмо, це проба.
А.
Це ж ми не їмо.
Так. Що? Ріжу помідорочки, ребятушки. Сергій, ну як різати?
Та як захочеш.
Да? Та так само, як ото, знаєш, отак.
Ну, крупненько. Не, не мі... Да, да, да.
Так? Щоб такі шмати були, прям шмати-шмати.
Всі три будеш різати?
Так. А може і два, я не знаю. Ти же ще салат будеш сьогодні робити, да?
Да, зараз зроблю.
О. Ну, з дачею вже пішов двіж, да?
Да, да.
Пішов двіж.
Дачний двіж.
Дачний двіж. Що, Назарчик, викинеш?
Звичайно.
Ну давай, прям бери отак. Оп, і прям струшуй туди.
Давай, давай, Назар, не бійся, не бійся.
Давай, давай, давай. Красавела.
Клас, довольний?
О, о, оце вже за, зашипіло, зашкварчало.
Да. Це вже по-нашому.
І трішечки солі. Трішечки солі на помідорочки. Отак. Так. І що? Що я вимішую?
І вже скоро-скоро.
О, да. Я думаю, треба третій помідор.
Да?
Да, треба і третій помідор. Скоро Назар буде все і нарізати нам.
А, гаряче, а. А.
Ай, гаряче. Ой, яке воно там гаряче.
Ой-ой-ой. А.
О, у мене тухне.
Ту, о.
Тухне вогонь. Ну нічого. Да, короче, докинули третій помідор, бо
Та гаряче, гаряче, гаряче. Дьо-дьо, щось. Тьфу-тьфу, гаряче яке. Тьфу-тьфу-тьфу.
Америк сеньор помідор.
<laughs>
Да?
<laughs>
Так.
Червоненький. Ну а тепер, як то кажуть, ювелірна робота.
Ну, так. З яйцями Фаберже по-іншому ну ніяк.
Ну,
<laughs>
Ой, краса, друзі. Таку смакоту можна просто залити. Залити яєчнею. Но хочеться ось так.
Угу.
Хочеться ось так. Також можна було б це все діло розгребсти і всередину вбити. Ну, то було в тому блогі, ребят. Ай, один желток розбив. Ну нічого. Ну нічого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Смак такий томатний, супер просто. Томати дають сік. Ах. І вони прям виглядають ото як шмати м'яса, бачиш, томатики такі, да?
Ага, та-та-да. Видно.
Ти що, краса.
Це скільки ти яєць? Бо я не так не...
Десять, да, десять яєць.
Десять, да? Ну, гулять так гулять, що там його.
Ну. Все. Ну воно, бачиш, затікає і всередину.
Ага, трошки є.
Так.
Ой,
Що? Сіль.
задимілося.
Сіль.
Можна я?
Трошки.
Трошки, давай. Отак. О. О.
О, ну все.
Так. Так, і останнє, що треба зробити, друзі, це кріп наш. Кріп. Я пікінзи додав, але мої не, не їдять. Не люблять. Тільки в хінкалі люблять. Ось так. Все. Дві-три хвилини. І просимо до нашого столу, ребятки.
Ото краса.
Краса.
Да.
Так, якраз у нас вже і все перегоріло. Що тут у нас? Та ти що, ребятушки, ну це просто ну така краса. Така краса. Ну хай ще доходить. А Сергійна тут ріже салатик. Короче, купили айсберг, фіолетова цибулька, огірочок, перчик.
Салати.
І буде смакота. Просто смакота.
Небагато оце, оце і все.
Ну да, на один раз.
Угу.
Ну як тобі на новому столі?
Нормально.
Да, нормально.
Да, бо я все казала, що місця мало, місця мало.
Ну що, краса?
А,
Да.
Обалдеть.
а виглядає як гарно.
Гарно, да?
Да.
Що?
Гарнюсінько.
Скільки яєць тобі?
А, три.
Три?
Так.
Давай почнемо з двох.
Добре.
Щас ти зараз скажеш, на що ви питаєте?
Я думав. Ні, я думав, він скаже одне. А ну. Ні, та я можу і три. Просто тут зараз буде стільки всього. Давай. Отак. Раз.
Клас.
І отак буде.
Виглядає просто.
І отак буде три.
Як заказав, замовив.
Да, буде три.
Бо я знаю моїх хейтерів, то що вони ж не простять. А ну дивися.
Яка краса.
Назар, і кажи, коли досить буде, щоб отак.
Все, досить.
Точно?
На все досить.
Досить, добре.
А ну, яка подача, друзі? Яка подача?
Ой, яка краса.
Все, тримай.
Так, тримай.
Давай іншу тарілку.
Це моє.
Да. Маркуха, скільки яєць тобі?
Марк, Марк. Марк, скільки тобі яєць?
Яєць. Два чи три? Іди дивись.
Два.
Точно?
Ні, а давай, ну давай, два.
Или три?
Ні, два, два.
А, ну все. Отак, два. І, і дивись, скільки тобі от картоплі.
З ковбаскою.
Скільки, да, з ковбаскою. З помідорчиком, з цибулечкою.
Скажеш стоп. Каже, бо я, бо я знаю своїх хейтерів.
Точно?
Скажуть, вас там діти сині.
А, да, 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 да.
<laughs>
Краса, да? Да. Анна Сергіївна, скільки яєць?
Ау. Два.
Давай отак два аж. Отак.
Давай. Ой, ні, багато ж те- теж не треба.
Точно?
Ой, да, димок туди. Вітерець. Перемістився вітерець.
О, та ну ти шо, Сергіївна. Воно.
Краса.
Да і помідорочка, і все.
Хвате, хвате. А, я должна була сказати хвате.
Ну да.
А, а я тут знімаю.
Не хватить, а стоп.
Стоп. Ну, то дуже багато. Ну, я за мірою буду їсти.
Кстати, да. Ну, якраз мені три яйця.
М.
Три яйця.
Три. Зараз буде. Марк, я там буду.
Ух, ти шо, ну димить.
Тьома, ти ловиш, ловиш зі всіх сторін.
Оце підкинув. Короче, підкинув я дровиняку, ребят, щоб воно...
Трошки підігрілося, щоб було тепленьке.
А воно димить і димить, димить і димить. Ну що, леді і джентльмени, дами і господа, всім смачного. І як ми любимо казати, свої холодильнички.
Пустошимо свої холодильники.
Перша проба пішла.
Марік, ти змерз, що ти шапку вдів?
Ні.
Ні? Ну він модний просто, він репер. Що там, Назарчик?
Ковбаска дуже смачна.
А помідорка, а що ковбаска?
Ковбаску.
Ну ковбаска то понятно, що смачна. Батя тут виготавлював.
М, ну, вони ще не встигли.
Ну, ми багачі, з таким столом модним.
Угу.
І помідорка.
Да? Аміра,
Так.
І картопелька.
Картопелька.
смачно тобі? Тобі смачно? А.
<laughs> Задавака така.
Ага. Ну давай, дегустируй, Сергіївна.
Смачно. Так, підожди, давай картопельку і помідор. М. Кажу картопельку, а взяла ковбаску. М?
<laughs> Ну, Сергіївна, ну чудо.
Лимони смачно.
М. Отаке. Помідори соковиті.
Ага, аж сок.
Мені теж щас. Я тобі ламаю, на.
Та ну ти що?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Так,
Все, я вже не можу, я вже не можу. Кому отдать камеру? Ну давай, Амірку, корми.
давай. Ам?
Опа. Так, ну я без хліба їсти не буду, ребят.
Давай.
Хто буде хліб?
Ну, можна і мені.
На, тримай.
Дякую велике.
Марік, будеш хліб? А, у тебе є.
Я дала йому.
Дивіться, який хлібець. Точно. Що там таке, Амірка?
Ой.
Так.
Куди?
Да?
Нічого.
Давай мені з тобою заглянути зараз.
Так. Ну що, друзі?
Як воно гарно виглядає.
І яке воно смачне.
М-м-м. А з яйцом?
Це точно.
М-м. Да.
Смачного, смачного. Дякую, Тьома. Велике за таку смакоту.
Будь ласка.
Приходьте ще, да?
Да.
Як в прошлом відео папа каже.
<laughs>
Запрошую до столу.
Запрошую до столу.
М.
Тьома, а салат? Малувато, да, нарізала салат?
Ні.
Нормально?
Це на один раз. Ну, ми ж салат, ладно, ще.
Дивіться. Салатик такий.
Угу.
О!
Ну, я як завжди. М. Знімаю, а то хейтери вже пишуть. Не можна. Та я прикалуюсь, ребят.
Кепки.
У нас канал, у нас немає хейтерів. Ну, чесно, ми любимо всіх блокувати. <laughs>
Ми любимо всі, всіх, але не всі люблять нас, да?
Да. А салатик, конечно, Сергеевна, мягко сказать.
Пересолила? Що, пересолила сильно?
Да, Назар?
М? Нормально.
Ну що, по три яйця небагато?
Зая. Ні.
Знаєш, що ще кажу? Ну, тож ми кажемо, слава Богу, да, що оце стільці, стіл, дякуємо пані Каші, пану Томаку.
Угу.
І також треба казати, що слава Богу за цих людей, які колись це купили все, і в гарному стані отак виставили, і що тепер ми ще будемо цим користуватися.
Угу. Да.
Да, реально. Так що хай Бог їх благословить, щоб вони собі що будуть нове купляти, щоб воно взагалі було суперово у них там.
Да.
Угу, да.
А ми потім заберемо.
А я тільки хотів сказати.
Да?
Не, ну реально, да? Ну, то есть, це для нас благословіння, ну правильно?
Мабуть, колись це було вообще дуже класно.
Ну, та ти що? Могли б тільки мечтати про це.
Угу. Ну що?
А, ну все.
Ну що?
А. Королева наша. Королева наша.
<laughs>
<laughs> Диви на неї. Ай, не можу. А ну так за шею, вона любить таке.
Та у мене руки холодні.
Ага. А як птічка робить? Як птічка? Де птічка?
Де кар-кар? Де там? Як робить кар-кар? Кар-кар.
Все, кінець вечериночки, ребятушки. У нас, як завжди, таке гарне небо, як море. Просто як море. Да, гарно? Ух.
А, що?
Та нічого.